Шлях гідності – боротьба за права людини. У Чернівцях відбувся масштабний форум, під час якого уповноважений Верховної Ради України з прав людини та представник уповноваженого в Чернівецькій області висвітлили питання захисту прав та свобод громадян України. Подробиці далі. Шлях гідності – боротьба за права людини. У Чернівцях відбувся масштабний регіональний форум, який присвячений захисту прав і свобод людини.
Це є захист прав дитини, це є захист прав членів родин, а також військових, які зараз перебувають в зоні бойових дій. На сьогоднішній день ми ще проговоримо про захист інформаційних прав, про рівні права та свободи. Будемо наголошувати сьогодні акценти на особах, які зазнали на сьогоднішній день агресії в умовах військового стану.
Війна в Україні щоденно впливає на гарантування прав і свобод громадян. Та попри це, одним з головних завдань держави є забезпечення прав і свобод для своїх громадян.
Ми говоримо про успішні кейси, такі як створення Центру захисту прав дитини, який відбувся на державному рівні, і в тому числі ми працюємо над розбудовою нашої регіональної мережі і буде створено Центр захисту прав людини. Зрозуміло, що ми розкладемо акценти про повернутих дітей і про повернутих цивільних людей, і в тому числі про повернутих військовополонених.
Катування і жорстоке поводження є ганебним явищем сучасного світу. В системі організації роботи уповноваженого і його представництв функціонує національно-превентивний механізм.
Національний превентивний механізм – це моніторинг додержання прав людей в місцях несвободи. І оскільки місцем несвободи на сьогоднішній день є не тільки виправна колонія і СІЗО, а в тому числі ізолятори тимчасового тримання, пункти тимчасового тримання, психоневрологічні установи, геріатричні пансіонати, будинки дитини, тобто там, де людина перебуває 24/7, такі установи перебувають під контролем уповноваженого з метою моніторингу стану захисту прав безпосередньо в таких установах.
Участь у форумі «Шлях гідності. Боротьба за права людини» взяли і представники правоохоронних органів.
Ми являємося безпосередньо об'єктом національного превентивного механізму. Регулярно відбуваються моніторингові візити місць несвободи, в тому числі і державної установи Чернівецький слідчий ізолятор. Це є позитивні моменти в плані того, що десь націлюють нас відкривають десь, можливо, очі на певні якісь прорахування в службовій діяльності, на що потрібно безпосередньо звернути увагу з метою забезпечення та дотримання всіх прав і свобод людини і громадянина.
Форум «Шлях гідності. Боротьба за права людини» об'єднав народних депутатів, правоохоронців, військових, благодійників та керівників різноманітних організацій.
Об'єднати зусилля усіх гілок влади для того, щоб знайти конструктивний діалог І зрозуміти, що ми маємо працювати на випередження, ми маємо працювати з метою захисту прав кожної людини, незалежно від її статусу, від її національної приналежності, від її віросповідання.
Фахівці з різних галузей, з різних секторів, як економіки, так і різних напрямків, могли консультувати, порадити і здійснювати певні напрямки адвокації для того, щоб змінювати наше законодавство, щоб воно було більш ефективніше в захисті прав і свобод громадян нашої держави.
Пам'ятайте, у разі порушення прав людини ви можете звернутись до представника уповноваженого у Чернівецькій області. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.